Шкода, що камера не передає ті аромати, які зараз панують на кухні. Ми знаходимось у святая святих кухарів-кондитерів Вищого професійного училища сфери послуг. Саме ці хлопці та дівчата на міжнародному конкурсі у Львові вибороли бронзові та срібні медалі. Майбутні кухарі та їхні майстри зізнаються, конкуренція була шалена. 160 учасників з 11 країн світу. За звання найкращих змагались не лише юніори, а й сеньори, тобто професійні кухарі та сушефи. На приготування страв кожному учаснику виділяли 45 хвилин.
Для кожного конкурсанта було своє окреме місце, яке включало параконвектор, плиту, робочий стіл, холодильник. Тобто один іншому конкурсанти не заважали.
Данило Писарів готує стейки зі свинини. Каже, в рідних стінах все вдається одразу, а на конкурсі довелось попітніти.
Хвилювався, тому що з нашого училища виступав першим. Через це в мене був трошки соус був не получився, але взяв срібло.
Кожен з учасників міжнародного конкурсу мав приготувати дві порції. Одну на розгляд глядачам, іншу для дегустації. Але не лише смак страви оцінювало журі. Судді звертали увагу на те, як вона презентована.
Дуже важлива подача, адже якщо страва буде виглядати апетитно, то й буде приємніше її куштувати.
За кожним кроком своїх учнів на кухні спостерігають майстри, підказують та виправляють помилки.
Страва, щоб була правильно викладена, щоб, звичайно, була тарілка чиста, обов'язково це великий плюс, щоб страва, звичайно, була гаряча, щоб зовнішній вигляд відповідав цій страві.
Саме професійне училище сфери послуг представляло Вінницьку область на міжнародних змаганнях. Директор закладу Лариса Ворона каже, участь у конкурсі такого рівня – це нагода учням заявити про себе, а для училища – престиж.
І врешті все, що б ми не робили, воно має працювати потім на випускника, на людину, яка залишається в нашій державі, яка буде конкурентно спроможною, яка буде затребувана на ринку праці.
Ось такі страви менш ніж за годину приготували юні кухарі. Проте на досягнутому не збираються зупинятись і вже у березні-квітні поїдуть до Києва на всеукраїнський конкурс юніорів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.